У Житомирі в п'ятницю 23 лютого буде проходити квест «День звитяги», присвячений 106-й річниці з дня звільнення Житомира від більшовицьких окупантів підрозділом армії УНР на чолі з полковником Петром Болбочаном. Організовує його пластовий молодіжний центр. Такий квест буде проходити вчетверте в Житомирі. Його мета – змінити уявлення про 23 лютого, яке нам нав'язав Радянський Союз, аби возвеличити так звані перемоги радянської армії, каже виконуючий обов'язки директора пластового молодіжного центру Павло Кобзар.
Насправді, якщо ми подивимося уважніше, то в цей час не було ніяких таких перемог, а і навіть навпаки. Тому що ми пам'ятаємо, що наприкінці січня відбувся у 1918 році відбувся бій під Крутами, про який, напевно, багато хто чув, також січневе повстання на заводі «Арсенал» у Києві. Так, і після того радянські, точніше, на той час ще більшовицькі війська, Червона армія під проводом Муравйова все ж таки увійшли в Київ, тимчасово його окупували і влаштували там червону різню, як то кажуть. Тому українська влада, Центральна Рада Української Народної Республіки мусила тимчасово відступити з Києва, і вони відступали саме на Житомирщину. Так? І тут в нашій області, на наших землях реорганізувавшись, українські війська знову зібралися, з'єдналися і, власне, визволили Житомир. 22 лютого була битва, 23-го вже, власне, визволення Житомира від більшовиків відбулося.
Квест «День звитяги» організовано для молоді Житомира, які попередньо повинні створити свою команду та зареєструватися.
Приймати участь будуть школярі та люди, які просто хочуть доєднатися з сформованою командою. У нас є дві вікові категорії – це 12-14 років та 14-16 років. Буде квест з розставленими точками по місту та Google мапою, де учасники зможуть самі обрати, куди вони хочуть йти. Також будуть інструкторська точка. В нас є зголошення, реєстраційна форма, вона є на наших сторінках в соцмережах. Також, якщо у вас є команда, умовно, команда має складатись з 5 осіб, плюс людина одна повноліття, це шосте, як провідник команди. І ви можете, якщо ви не зголосилися, ви можете підійти вже на місце старту нашого квесту і зареєструвати свою команду.
Організатори обіцяють, буде цікаво, пізнавально і, головне, безпечно.
Я раджу всім, хто його ще не проходив, пройти, хто проходив, ще раз вдосконалити свої знання, бо це цікаво знати По яким вулицям ти ходиш, хто до цього тут щось робив і як розвивалось твоє місто в якийсь момент. Це буде центральна частина міста, де всі можуть бути, плюс там близько до всіх точок є укриття. В разі повітряної тривоги всі команди прямують до укриття, якщо ні, то, на жаль, ми залишаємо за собою право дискваліфікувати команду. Для команд, які переможуть, будуть призи для кожного з учасників. І для тих, хто просто зголоситься, буде така, теж буде приємний подаруночок.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій СТВ.